Друзі, вітаю! Авто як є. На продаж Audi A4 Avant, 2005 рік, чистий, 2006 експлуатація, привезена з Нідерландів від одного власника, 243 тисячі рідного пробігу, на 2.0 MPI двигуні, звичайному атмосферному, коробка автомат, литі 17 диски, комплект літньої гуми Continental, свіжої, вся в рідній фарбі, в хром-пакеті, індивідуальна комплектація, один єдиний підкрас, задня ліва арочка, була притертість в такому гарному стані, світлий шкіряний салон, повний електропакет, дерев'яні вставочки, мультируль, підрульові лепестки, датчики світла дощу, цифрова приладова панель з навігацією, двохзонна кліма, всі кнопочки, все працює. Все дуже збережено, в дуже гарному стані. Це ззаді практично як нова. 20 років машина виглядає дуже достойно. Під всі задачі, під подорожі. Дивіться, шторка, сіточка, комплект євро. Все на місці, все збережено. Задні парктрони. Кому цікаво, дзвоніть, пишіть, домовимось. Будете першими власниками в Україні. Дякую.